Команда з Ужгорода вперше за 10 років представила Україну на чемпіонаті світу серед команд «Формейшн». Змагання проходили в Німеччині за участі двох десятків колективів. Клуб спортивного танцю «Грація» представив український фольклорний номер з 8 пар, у якому вмістили 5 танців. Ужгородські танцівники були наймолодшими на турнірі віком від 13 років, тоді учасникам інших команд від 19 до 35. Керівник «Грації» Олександра Мишко вважає, саме це завадило команді ввійти у півфінал. З невеликим відривом у балах ужгородці посіли лише 16-те місце.
Юніори стануть на слідуючий рік молодь, вони будуть вищими, крупнішими. Можна буде використовувати багато трюків, які ми не змогли в композиції використати в силу того, що це юніори. І, ну, будемо працювати над програмою.